Вітаю вас, скорпіони! Наразі перебуваємо у важливому енергетичному, астрологічно насиченому порталі коридорі затемнень, який розпочався по затемненню у Терезах 25 березня. Це було місячне затемнення на вузлі минулого кету. І прямуємо ми зараз кармічно до вузла майбутнього раху. І затемнення 8 квітня відбудеться саме в знакі Овна на цьому вузлі і буде активним, починаючим таким ініціативним вектором у нашому житті. Наразі активна кармічна вісь Овен-Терези. І всі ми розуміємо, як важливі зараз трансформації наших стосунків, розумінь, відносин, договірних, взагалі зобов'язань, всього того, що у нашому житті проявлено як близькі стосунки, як комунікації, важливі звершення, які залежать від інших людей, загалом активація осі стосунків, відносин і перспектив у спілкуванні на майбутнє дуже зараз активоване у вашому 12-му секторі гороскопу, де наразі знаходиться вузол минулого кету. І саме ті сфери взаємодії, з якими необхідно розпрощатися, закінчити якісь боргові, важкі такі взаємовідносини, зобов'язання, щось, що тягнеться вже тривалий час, не дає вам можливість відірватися від цього, просто якби відходить у минуле, або ж примусовим чином, або ж вашими такими діями, ви розумієте, що це має бути видозмінено, так більше тривати не може. Це стосунки різного характеру, різної якості, однак заклик до того, щоб переходити до активних дій по зміні способу вашого життя, по ініціації тих енергій, які дійсно дадуть кардинальним чином впливати на вашу повсякденну зайнятість, на вашу роботу, спеціалізацію, на ваш побут, на можливість взагалі проявлення себе у соціальному просторі, вийти на роботу, організувати свою справу, винайняти ще співробітників також, зайнятися улюбленою справою, ініціювати те важливе, до чого ви покликані, як включені в активні буденні щоденні процеси. Ось тут важно на ваш розсуд, за ваші ініціативи за вашими баченнями і прагненнями саме проявлятися. Однак енергетика квітня місяця показує нам, що з 2 по 25 квітня Меркурій переходить у ретроградний рух. Загалом Меркурій в середньому знак долає за 20 днів, а от в Овні він завис ще з 10 березня і знаходитиметься там аж до 15 травня. Уявіть собі, практично 2 місяці. І ось зараз саме вже не петля ретроградності, а безпосередньо поп'ятний рух по Овну, по вашому шостому сектору гороскопа. І ми говоримо про те, що та точка затемнення вже поступово активується, адже затемнення 8 квітня також буде у вашому шостому секторі гороскопа. Про рух ретроградного Меркурія, про його впливи загалом я відзніму окреме відео. Однак домовленості, контракти, договори, зміна посад, поїздки, транспортні засоби, надання послуг, можливо, якісь домовленості стосовно послуг, які надаєте ви або надають вам, наймані працівники, безкінечні турботи, клопоти і всі ті комунікації, в які ми занурені протягом всього свого робочого тижня. Ось це все, у чому зараз немає розуміння, конкретики, все переноситься, може ламатися техніка, немає зв'язку, неможливо сконтактувати. Така загальна картина. На фоні цього Марс рухається по рибкам з 23 березня. І ми бачимо, що він у п'ятому секторі гороскопа дає таку активність, пов'язану з дітьми, пов'язану з хобі і з вашим прагненням реалізуватись особисто, влаштувати якесь свято, дозволити собі якусь приємність, зайнятися чимось, що приємне, що вам до душі, чи ж то по дитячій сфері, чи по вашим улюбленим якимось видам діяльності. Приємні зустрічі, це кохані можуть бути, також приємні сюрпризи, несподіванки, інформація, якісь таємниці навіть, які з'являються і занурюють вас, ніби ще більше інтригують для того, щоб от спілкуватися, продовжувати ваші відносини. Крім цього, можливість розібратися в якихось неочевидних речах, завершити щось, можливо, змінити щось у житті ваших дітей, наважитись на закінчення якихось відносин або переїхати жити окремо від дітей, чи ж то навпаки допомагати дітям приїхати до них, чи поїхати врешті-решт в те місце відпочинку, яке вам до душі, дозволити собі взагалі відпустку, чи ж закінчувати той процес, який дійсно ви відкладали тривалий час, він є довготривалим, і наразі саме енергія приходить на те, щоб ви з цим розібралися. Це вже має бути прояснена ситуація і поставлена в ній крапка. Чи спортивна кар'єра, чи ж хобі, бізнес, діти, будь-які важливі рішення, які цікавлять вас саме з позицій вашої власної такої зацікавленості і приємності вам, цінності для вас, особиста цінність, особиста реалізація в цьому має значення. І ось цей Марс по рибкам мандрує п'ятим домом вашого гороскопа аж до 30 квітня. І ми бачимо Марс, управитель затемнення 8 квітня, просто не в змозі видати швидкий результат, швиденько зануритись, вспливсти, зрозуміти те, з чим йому потрібно закінчити вже справи, а що навпаки необхідно надати огласці, зробити публічним, проясненим і таким зрозумілим. Можливо, якась робота наодинці, на самоті, коли ви зайняті з дитиною, наприклад, декрет теж дуже може бути. Або ж ваше хобі потребує стільки часу, стільки заказів, що дійсно і по затемненню у шостому секторі вашого гороскопа ви розумієте, що вам потрібно і спосіб життя змінювати, і якось налагоджувати спілкування, організовувати загалом все те, за що ви беретесь. Тобто до кінця квітня ми будемо бачити ті зрушення, які ініціюємо по затемненню. Однак по самому коридору затемнень і в найближчим часом, на початку місяця, ми ще не можемо отримати планетарного відгуку. За нами ще є хвости, ми ще в процесі опрацювання того, що у нас виникає як минуле повсякчас, що ще треба доробляти, і те, що тягнеться вже деякий час. 3 квітня бачимо з'єднання Венери і Нептуна в рибках у вашому п'ятому секторі гороскопа. Тут може бути зустріч із чоловіком, дружиною, близькою, рідною людиною, із близькою подругою, другом також. Це приємний сюрприз, дійсно несподіванка. Момент відпочинку, поїздки, наприклад, туди, де ви можете побачитись, або ви воз'єднаєтесь, чи ж буде можливість поспілкуватися, народження дитинки, одруження, утворення сім'ї, взагалі натхнення на те, щоб цікавитись взагалі цією сферою і темою.
Також це зустріч вашої другої половинки. Дуже може бути по такому аспекту. Хочу зауважити, скорпіони, що крім такого запалу і дійсно такого творчого дуже поєднання, адже Венера, Нептун – творчі планети, планети ще розслаблення і вміння донести інформацію, прорекламувати найкращим чином, надихнути і оспівати свій продукт дійсно так, щоб він зачепив покупця. Тому, якщо у вас є на те потреба, то можете застосувати такий транзит до вашої справи, а загалом при зустрічах майте на увазі, що аспект ілюзій – це теж з'єднання Венери і Нептуна в рибках, зокрема, що ще більш дає такої атмосфери, досить туманної рожевих окулярів. Тому, якщо у вас є на прикметі якась особа або ви когось зустрінете, не поспішайте ідеалізувати цю людину. Або ж якщо у вас є стабільні стосунки, що теж ймовірно, і ви побачите ту музу в чоловічій чи жіночій подобі, і вам захочеться терміново висловити свої почуття, то також дещо пригальмуйте і намалюйте собі цю картинку в голові, оскільки ті відносини, які ви можете зініціювати, надалі можуть просто розчавитися під впливом того контрасту, який ви побачите через декілька днів, оскільки людина може вас розчарувати. І всі ваші сподівання, вони будуть більш надуманими по такому транзиту, омріяними, якимись бажаними, а не реалістичними. Крім цього, по енергетиці квітня місяця рекомендую вам, скорпіони, також звернути увагу на сферу вашого здоров'я, оскільки затемнення загалом у домі здоров'я у вас буде 8 квітня. Тому все, що вас турбує, якщо є якась нагальність і можливість загалом тримати під рукою аптечку, мати контакти лікаря, зважте на те, що підвищена аварійність, величезна така схильність до травматизму по овну, перепади тиску, удари, в тому числі травми голови, зіткнення, все це дуже ймовірно загалом для всіх. Однак у зв'язку з активністю сфери здоров'я також будьте дуже так, на поготові, да, просто краще в цьому випадку зрозуміти, що це вас не стосується, врешті-решт, аніж опинитися в якійсь такій ситуації. Крім цього, по рибкам також, по активній енергетиці зважайте, що приховані віруси, інфекції, якісь приховані незрозумілі діагнози, схеми діагностування, щось таке, що спливає, дає якісь порушення харчової поведінки, загалом якісь отруєння, інтоксикації і порушення лімфотоку, все це якраз характерно для рибок, тому проблеми з ногами також хочу наголосити, це теж може бути, тому зважайте на цей аспект і будьте взагалі уважні. Якщо є можливість планову операцію відкласти, перенести, будь ласка, краще все ж таки в цей енергетично насичений час не вплітати ще і оперативне втручання. Якщо це екстрена допомога, то, звичайно, відкладати нічого не можна. Тому от вам до відома. По Марсу із Сатурном 10 числа бачимо їх з'єднання у вашому п'ятому секторі гороскопа. Якщо ж це була зустріч, приміром, по Венері з Нептуном на початку квітня, то тут ми можемо побачити, що прийшов час діяти стосовно цієї людини, або ж вимагати якоїсь конкретики, або ви побачите реальні її дії, чи ж вам необхідно буде дійсно показати результат. Якщо це, наприклад, потік клієнтів на початку квітня, да, то зараз вам вже треба з ними розраховуватися, видавати вашу продукцію, наприклад. Або ж це результат вашої діяльності, офіційне оформлення бізнесу, результати у вашої дитини також, обрання навіть сфери діяльності, виду діяльності, яким ви будете займатися, напрямку, спеціалізація певна, певна секція, гурток, якийсь вид послуг, вид відпочинку, наприклад, або отримання якогось графіку відпусток, так, теж може бути можливість поїхати відпочити або ж закріпити графік роботи, отримати якийсь певний графік у дитячій школі, наприклад, коли вам вже стає зрозуміло, що ви маєте якийсь чіткий розпорядок. Отакий момент тверезого якогось розумного погляду на ту діяльність, яку ви робите, якби результат, саме закріплення у вигляді досягнень.
Крім цього, це важлива інформація. Поїздка, виступ може бути, інтерв'ю, вебінар, майстер-клас, навчання, можливо, ви підете на навчання, або ж саме у вас відбудеться зустріч із тією людиною, з якою ви хочете спілкуватись, можливо, ви на роботу будете влаштовуватись. Крім цього, поїздка, переїзд може бути до дітей, наприклад, або від дітей навпаки, або ж переїзд пов'язаний просто з тим, що ви хочете змінити місце вашого проживання, місце роботи, навчання, закінчення якихось такі проміжні результати, закріплення їх офіційне оформлення, отримання документів, посвідок, пропусків, віз, дипломів, сертифікатів, заповнення анкет і це рішення саме, да, от, вкластися своєю волею і самодисципліною в певний результат, цілеспрямованість і можливість отримання також результату, конкретики по такому аспекту. Тому, будь ласка, зважте також на цей час, щоб максимально ефективно ним скористатися. Можливо, це покупка, навіть так може бути, коли покупка саме буде здійснена того, чого вам не вистачало. Або ж приїзд, також може бути зустріч із близькими, свято, приємна якась подія, дійсно як ціль, до якої ви йшли тривалий час. Зустрічі з родичами, наприклад, загалом якась переписка навіть ініційована, це також дуже імовірно. І ось 19 квітня ми бачимо інгресію сонечка у тілець, у ваш сьомий сектор гороскопа. І це вже показує нам активність, яка народжується в повному сенсі цього слова 21 квітня. У сьомому секторі вашого гороскопа по з'єднанню Юпітера, Урана і Селена, вже там і сонечко долучається. Про це буде зняте окреме також відео, оскільки подія важлива, рідкісна і задіяні соціальна вища планети. Тобто це все і на суспільному такому ми поприщі побачимо. Загалом ми вже знаходимося в цьому періоді активізації затемнення по Урану. Звісно, що очікуємо будь-яких перемін, але, звичайно, що ту картину, яка найбільш ймовірна, і весь той набір кубиків, які розгорне перед нами Уран з Юпітером, ми зможемо відтрактувати у різноманітних комбінаціях і скласти найбільш оптимальну для себе. Про це також зніму окреме відео.
Тому йдемо далі, до третьої декади квітня. Ось тут ми вже починаємо хоч щось прояснювати і розуміти. Починається це з повні у вашому першому секторі гороскопа Скорпіони 23 квітня. Про повню також окремо будемо розмовляти. Далі директний Меркурій, нарешті, та ще й в з'єднанні з вузлом майбутнього Раху 25 квітня. Тобто все минуле стане зрозумілим як те, що треба відпустити, але або ж як те, що вже відійшло, закінчилося, звершилося, вже цей неефективний час минув. Ми переходимо до конкретики, ясних домовленостей, конкретних графіків, спілкувань, дійсно, які можуть відбутись у визначений час, донесення своєї інформації, поїздок, торгових операцій на повній потужності. Ось це все принесе нам Меркурій у своєму прямому русі. Крім цього, Марс 30 квітня також увійде у знак зодіака Овен, у ваш шостий сектор гороскопа. Робота, купа діяльності, купа планів, проєктів, сфер, працівників може бути, просто вал всього, що треба зробити. І ось тут закликаю вас, скорпіони, враховуючи те, що 29 квітня Марс з'єднається з Нептуном, коли буде виходити з рибок, важливо взяти із собою в знак зодіака Овна, у ваш шостий сектор гороскопа, куди увійде 30 квітня, натхнення, індивідуальне, інтуїтивне бачення розвитку тих ваших сприятливих енергій, планів стосовно дітей, бізнесу, хобі, приємностей, зміни сфери діяльності і загалом таких віх вашого життя, які ви будете вже вбудовувати у раціональний, реалістичний контекст. Це не перевантаження купою напрямків, купою відповідальності, діяльності або бажання до навчання у 10 місцях одночасно. Ні, це концентрація у вигляді натхнення, у вигляді таких творчих покликів, коли ваша робота – це не механістичне повторення одних тих самих дій. Коли ви привносите туди оновлений Марс, він робить все вже по-іншому. Ось всю ту творчість він пізнав за свій транзит протягом березня-квітня. Він зрозумів, як це творити, витворяти, вносити <clears throat> якісь нові фактори, зміни, реагувати на інших людей, щось нове відроджувати, привносити якусь таємницю, можливо, навпаки, щось приховувати і видавати в якийсь певний конкретний момент. І тут з усім цим він вже розібрався і має видати щось дієздатне, дуже цікаве, дуже продуктивне, таку ідею, коли ви дійсно в вашому щоденному житті оте затемнення 8 квітня зможете настільки просто влаштувати оптимально у ваш графік, і буде можливість проявити не хаотичним чином, не багатьма ідеями і відсутністю результату, і не видохом Марса, коли він має невеличкий запал і більше, в принципі, нічого він не зрозумів за той транзит по рибкам. Ні, це ті перспективи, які є глибинними, які надихають і мотивують на тривалий час. Це довготривала муза, яка зможе дійсно супроводжувати вас і дати можливість відчути енергетику починань, того чоловічого, активного затемнення на вузлі майбутнього. Дякую вам, скорпіони, на зв'язку.